Бібліотека у Колодяжному днями поповнила свій фонд на 700 книг, які привезли з собою члени доволі представницької делегації з сусідньої Білорусі. Очолював делегацію консул України в сусідній державі Михайло Колядин, а у її складі були представники української діаспори, письменники та директор Брестської обласної бібліотеки імені Горького Тамара Муха. Гостей з Білорусі зустрічали і супроводжували під час зустрічей у Колодяжному сільський голова Анатолій Шушмарук, начальник обласного управління культури Микола Приймак, заступник начальника обласного управління преси та інформації облдержадміністрації Анатолій Кажан, голова спілки письменників Волині Василь Гей, представники сфери культури району. За словами директора Брестської обласної бібліотеки Тамари Мухи, цей візит повинен започаткувати нові гуманітарні контакти між регіонами.
Я думаю, что это только начало. Только начало, что такие книги мы будем собирать и будем дарить. И я думаю, что это начало будет хорошей дружбы.
Після ознайомлення з роботою сільської ради, будинку культури та бібліотеки гості з Білорусі побували в місцевому музеї садибі Лесі Українки, поклали квіти до підніжжя бюсту геніальної української поетесі. Завідуюча музеєм, заслужений працівник культури Віра Комдзюк провела для гостей екскурсію. Під час зустрічі за круглим столом сторони обговорювали також проблеми гуманітарного співробітництва двох сусідніх регіонів. Зокрема, порушувались питання популяризації української книги у Білорусі, можливості більш тісних контактів між представниками бібліотечної сфери Бреста і Ковельського району.